Де події розвиваються в затопленому світі спогадів. Поїхали.
Welcome, little one. No need to be afraid. Look around. What do you see?
Озирнись навколо, що ти бачиш? Якщо так буде так швидко зникати, я не встигну перекласти його за допомогою телефону.
You are underwater now. Take a lesson from the fish.
Ну, виглядає непогано таки.
Push the water downwards and rise from the sky.
Я поки рухатись не можу, правда? Коли придумають штучний інтелект, який зможе вже перекладати ігри такого на ходу хоча б. Було б непогано. А Alt це вниз, пробіл це вгору. Цікаво. Я так розумію, маю зараз піднятися сюди ось.
Yes, now onwards.
Зараз буде Shift прискорення. Нам десь сюди.
Show me you can navigate the depths.
А, тепер покажи мені свою, типу, як ти... Як ти керуєш, типу, цим навігацією, моїм персонажем. Ну, виглядає, до речі, круто. А ще хочу сказати, що ця гра також доступна для V R-користувачів окулярів цих. Тому якщо у вас є окуляри, ви уявіть, як ви зануритеся в цю атмосферку. Я думаю, це буде круто.
There, a fragment, a whisper of the past, waiting to be heard. Keep it close. Its purpose will soon be clear.
Що мені робити? Так. Тап і потім... Ага, типу я ще колекціоную. Ще потрібно знайти один, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Цікаво. Рухаємось далі.
You have found an echo. These memories are scattered across this world.
Угу, ти знайшов ехо, це типу якась, якийсь твій певний спогад.
Through echoes, you do not just see the past, you step into it.
Да, в окулярах це було б круто. Я б думаю, я б кайфанув би від цього. Що я маю зробити? Ближче підійти? Давайте тоді перекладемо, бо незрозуміло. Тримаючи фрагмент у руці, клацніть лівою кнопкою миші, дивлячись на відлуння, щоб помістити фрагмент відлуння та активувати його.
The past waits only for those willing to seek it.
Типу, я маю взяти ось це і активувати його, так?
Touch it and witness what once was.
Торкнись. Ось, що я маю зробити?
For now, I must Go. But don't worry, little one.
Переймаю тіло, не переймайся. Ну, маленький один щось там.
We'll meet again soon.
Ми зустрінемось знову.
What am I even doing? This is so, so stupid.
Да, тут є нюанс, що текст надто швидко буде зникати, я не зможу його перекласти.
Is someone there? It's probably those jerks.
Увы, я англійську трішки практикую за допомогою додатку на мобільному телефоні, але цього недостатньо.
They think I'll chicken out. You don't have to follow me, guys. I'm going. I'll get the locket. Come on, Mora. Don't be such a coward. Just up the dock, grab it, and get back. Easy as sneaking one of Mama's biscotti.
А, це все? Типу, спогад завершився, так? Але такі оці... А, тепер я можу рухатись куди завгодно? Типу, у нас є вибір. Ну, підемо наліво давайте. Ага, не можемо наліво рухатись. Я думаю, праворуч також у нас буде зараз закритий шлях. Чи ні? А тоді що у нас прямо? А і сюди можна також спускатися. О, це крутяк. Ну давайте поки... Ну давайте вниз підемо. Заліземо в темряву цю. Ой, якась десь просадочка у нас відбулась. О, тут якась будівля. Наскільки ці зони обмеження діють? Якийсь будиночок затоплений. Одяг висить, сохне у нас. Чи можна зайти в будівлю, цікаво? Реально? А от якась буквочка R. Робін. Тут проживає Робін Гуд. А, тобто я можу піднімати предмети будь-які, кидати їх. Чи є з цього якийсь сенс? Поки невідомо. Ні, пограти не можна, от уви. Так, двері відчиняться чи ні? Ні, тут, напевно, зачинено у нас. А, ось, я просто був її підняв і викинув. Я думаю, десь взяв як в колекцію собі. Да, це просто літера у нас якась світиться. Чи тут може бути щось таке, що ну, нам обов'язково взяти? Так, тут у нас є якась історія. Таємниця. Але я думаю, що мені для того, щоб її використати, мені потрібно буде знайти кульку чи ні. Чи цього достатньо просто подивитись.
Mama! Papa!
Mora,
Мамо, тато, Моро.
Piccola mia, you're not supposed to be roaming around this late.
we've been so worried. Are you hurt?
Ми дуже переймалися.
I...
Ти травмована?
I lost track of time.
That's enough.
Я втратила щось там рахунок часу.
Go up to bed with you.
Tesoro, what's wrong? You're so pale.
Dario! We were at the lake, and then he...
The lake? Mora, what were you doing?
Lake, lake це річка, ніби, ні?
How many times have we told you to stay away From that cursed place!
Mora, you know how dangerous it is.
Ми ж ти говорив, тримайся подалі від якогось там місця.
Listen to me very carefully. I forbid you from ever going there again. Do you understand?
Yes, I promise, but you have to help him.
Ти розумієш, так, я обіцяю, так, але ти маєш йому допомогти,
Help who?
Dario, he fell in.
допомогти кому, Даріо?
<laughs> What nonsense!
Він прова... Ну, я так, типу, десь провалився, можливо, в воду впав, це
It's true.
First the glowing fish in the river.
правда?
Now Dario falls into the lake.
А river також ніби
What's next?
Papa, he saved me.
водоймище, річка.
He fell in because of me.
That's impossible, Mora.
Я так розумію, вона впала в воду, але потім він намагався її
Because he's gone. He left.
Do you mean...
врятувати.
Mora, listen to me. Dario, he left the village yesterday.
Угу.
He, he left alone.
Типу, вона думає, що її врятував Даріо, але вона говорить, що Даріо покинув поселення.
He said he was going to the city.
Він відправився із поселення в якесь місто.
Maybe you would have noticed if you weren't always lost in your own head running off somewhere.
But I saw him today. He didn't leave yet. He was with me.
Mora, you're imagining things again.
Як він міг покинути, якщо він був зі мною?
Ask Lucia or Angelo. They were there too.
Dario left because he didn't want to be.
Вони також його, типу, бачили якісь там двоє друзів.
He thinks he's a man now, but all he does is cause trouble. Honestly, it's better for everyone that he's gone.
Franco!
Mora, go to your room. You need some sleep.
What? No! You don't understand.
Mora, please. Please, just listen to your father.
Мора, йди до своєї кімнати, лягай спати, вона ні.
Oh, and you're staying home from now on.
Mora, будь ласка, послухай свого батька і піднімайся до гори.
No more wandering off like this.
Ну, плюс він дав якусь заборону. Типу, все, ніяких більше гулянок з пацанами, а то розгулялася, шановна паночка. І я цікаво хочу глянути її спальню кімнату. Чи ми зможемо в неї зайти? Можливо, там буде також якийсь спогад. Як зрозуміти, де тут чи як... А для чого мені ці літери? Замок. Щось є в мене враження, що вони тут щось придумали з ними. Так, поки я покладу сюди, сподіваюся, про неї не забуду. Ще сюди літеру покладу. А, Mora, ось. Так, ми вставили сюди літеру А. Е, плюс я бачив літеру Р на початку. Е, ось тут. Є контакт. Ну, вона така більш чилова грати собі, просто, ну, відпочиваєш. Так, ой, нам сюди ліворуч. А, ще немає літери М, я так розумію, О у нас присутня Mora. Десь нам ще треба М знайти.
Так, може. Стоп. Тут була одна літера, тому я не думаю, що вони дві сюди можуть засунути. Тут двері у нас не відчиняються. Чи є можливість того, що нам потрібно буде ще ключика знайти? О, якісь рибки, вони мені допомагають, типу. Ні, не можемо, тому що ми ще не знайшли літеру М. Добре, тоді спускаємось донизу. Зараз спробуємо зрозуміти, куди вони могли її заприникати. У ванну тут, ні? Є. Ой, ще все ж уверх ми пливемо. Стоп, Alt. Я забув, на яку кнопку вгору пливемо. Ладно, пливемо таким чином. Є, Mora ми зібрали. О. А в мене немає кульки цієї. Черевички? Для чого мені черевички тримати? Мої в шафі, да, ховається? Да.
He really locked it.
Він дійсно мене закрив. Думаю, де він?
He saved me. If he hadn't come, I would have fallen in.
А, він мене врятував.
It's all my fault.
Це все моя помилка.
All because of this stupid locket.
Тому що щось там тупо закрилось, воно завжди не, типу, слова відповідають перекладу.
And now they won't even look for him because they don't believe me. Stupid, stupid, stupid.
Дурненька, дурненька, дурненька.
I don't understand.
Я не розумію.
He wouldn't just go under.
Він же ж був знизу.
He's not gone.
He's not gone. Він, він же ж не пішов.
He can't. He can't be.
Він не міг. Він не міг.
What's with this lake anyway? Who's there? What, what's that? Huh?
Щось таке.
What is that?
Що це таке?
Hello? What?
Привіт.
Who?
Що? Хто?
No, what are you?
Ні.
Are you a ghost?
Що ти таке? Ти привид? М, давай хай буде Yes. Я не знаю, хто я.
Yes?
Yes?
That's incredible.
Це неймовірно.
But can you talk?
Але ти можеш говорити? А я не знаю, напевно, так. <laughs>
Oh, then why am I the only one talking? So you can't talk, but you can answer me with yes or no.
Ти можеш... Ага, ти можеш говорити, але ти можеш відповідати мені лише тільки так або ні.
All right, let's test this properly. Be honest.
Тобто давай це протестуємо.
Do you think my room is messy?
А яка це місія? Ти думаєш, моя кімната місія? Ну, хай би так.
Uh, this is so embarrassing.
This is just crazy. I'm actually talking to a ghost.
Це неймовірно, я спілкуюся з привидом.
I can't just call you Ghost, though.
Я можу тебе називати привид?
You need a real name. Wait, how about this?
Тобі потрібне реальне ім'я. Зачекай. Як що відносно цього?
Pick a gemstone.
Pick a gemstone. Look at your item. Не, не розумію, що воно від мене хоче. Подивіться на потрібний предмет протягом двох секунд, щоб вибрати його як відповідь на запитання Мори. Gem... А що таке gemstone? Виберіть дорогоцінний камінь. Ну, нехай це і буде.
Lapis lazuli. Such a deep blue, just like the night sky. Did you know it was so special to the ancient Egyptians that they used it to make their most beautiful paints? Your name will be Laz. Do you like your name, Laz?
Лаз. Хай буде. Я буду лаз водола... водолаз.
Great then.
Давай.
Laz it is. So, do you know why this has happened?
Тож ти розумієш, що трапилось?
Why can't I see you?
Чому я тебе можу бачити? Ну, не знаю, давай ми, ми все yes.
Then tell me, where are you from?
Тоді роз, роз, розкажи мені, звідки ти, хто ти?
Who are you? Wait, are you from the lake?
Зачекай. Ти родом з річки? Ну, водоймище, мені ніби lake це якесь водоймище. Ну, давайте так скажемо.
You are? Are you the drowned one? No, that can't be right. She's bound to the lake, so she wouldn't be able to come here. No. But if you came from the lake, have you seen my brother, Dario?
М-м, я думаю, що ні.
I thought so. No one ever does. But I have to keep looking. Will you help me find him?
Да?
You will? Great. Let's meet at the lake. And let's hope no one catches me sneaking out.
End of demo. Це кінець демо. Ну, якось швидко, але... Але непогано, я можу сказати. Тобто графічно, візуально виглядає дуже круто, я думаю, взагалі в V R-окулярах, там якщо там можна взагалі буде керувати, ти собі просто лягаєш на ліжко, чилиш, плаваєш собі і проходиш гру поступово. Прикольно, цікаво. Пишіть свої враження, чи сподобалася вам гра, чи ні, і взагалі чи граєте ви в V R-ігри з віртуальною реальністю. А на цьому все. Дякую за перегляд.